Ситуація із аномальним паводком в Оренбурзькій області РФ є критичною. У російському Орську прорвало вже другу дамбу, а вода підібралася до іншого великого міста – Оренбурга. За інформацією прокремлівських ЗМІ, режим надзвичайної ситуації федерального характеру введено у всій Оренбурзькій області. Глава МНС РФ заявив, що прямо зараз людей продовжують евакуйовувати із затоплених будинків в Орську. Також він запропонував тимчасово заборонити продаж алкоголю в районах підтоплення. Незрозуміло навіщо, звичайно. Також там призупинив роботу єдиний нафтопереробний завод в Оренбурзькій області «Орскнефтеоргсинтез», щоб уникнути екологічної катастрофи. Адже, так би мовити, аквапарк в Орську розширюється. Усі школи переведені на дистанційне навчання, а рівень води піднявся майже до 10 метрів. Також рятувальники почали превентивну евакуацію жителів 10 населених пунктів вже у Курганській області. Відомо, що в РФ режим надзвичайного стану федерального характеру вводять, коли кількість людей, загиблих і постраждалих, перевищує 500 осіб, або сума збитків становить понад 1,2 мільярда рублів.